Росія продовжує нарощувати тиск у війні проти України, виходячи за її межі та атакуючи союзників. За останні 3 тижні безпілотники та ракети РФ били по важливих для України та Заходу об'єктах, що врешті призвело до удару по території Польщі. Як зазначає The New York Times, Москва фактично вже перетнула західну червону межу, хоча офіційно заперечує навмисність атаки по державі-члену НАТО. Експерти пояснюють, що Росія воює в Україні майже на межі можливостей своїх звичайних збройних сил, тому її здатність до подальшої ескалації обмежена. Водночас удари по західних цілях в Україні чи прольоти дронів над країнами НАТО можуть повторюватися. Частина аналітиків наголошує, що й західні союзники Києва перейшли червоні лінії для Москви. Так, США, Велика Британія та Франція передали Україні ракети дальньої дії, які спочатку забороняли використовувати по території РФ. Згодом цю заборону зняли, незважаючи на протести Кремля. Видання нагадує, що РФ традиційно застосовує тактику відволікання та заперечення. Ще у 2014 році Путін відправив у Крим військових без розпізнавальних знаків, стверджуючи, що це не російські солдати. Цей примітивний прийом дозволив на кілька днів послабити реакцію Заходу. Подібні методи Москва використовувала й раніше – від придушення Празької весни у Чехословаччині 1968 року до воєн в Афганістані та Чечні. Радник з Офісу президента Володимира Зеленського в розмові з журналістами зазначив, що навіть невизнані атаки можуть бути вигідними для РФ. У межах тактики ескалації заради деескалації Москва може запропонувати Польщі і її союзникам гарантії від подальших нападів, подаючи це як поступку в переговорах щодо завершення війни проти України і водночас вимагати власних вигод.